Зима близько, а отже час подумати про геймінг під час блекаутів. Мені подобаються поради по типу просто купи ігровий ноутбук або Steam Deck. І дійсно, що може бути простіше, ніж купити потужний ігровий ноутбук? Але як бути тим, у кого вже є ігровий П К, або для кого принципові температури, можливість легкого апгрейду чи ремонту? Тим більше, що ноутбук чи Steam Deck далеко не панацея. Хто має ігровий ноутбук, напишіть, будь ласка, в коментарях, скільки максимум вам вдавалося пограти від однієї зарядки у важкі трипл ей проекти по типу Кіберпанк. Зазвичай ігрова автономність ноутбуків не дуже вражає, це десь година або півтори. Консоль від Steam Deck за цим показником уйшла не набагато далі. Коротше, комп'ютери на батарейках для нормальної автономності в іграх все одно потребують більшої батареї у вигляді зарядної станції. Але що заважає підключити до зарядної станції звичайний П К? В принципі, лише декілька нюансів. Більшість десктопного заліза порівняно з ноутбуками має значно більші апетити, тому хороший П К може з легкістю потушити типову зарядну станцію. До прикладу, поширена EcoFlow River два має потужність всього триста ват, тобто система з монітором та усім іншим в іграх має споживати менше. Для сучасного ігрового комп'ютера звучить навіть смішно. То як тоді грати на П К? Є як мінімум два варіанти: покращити енергоспоживання власного П К або замінити щось на більш економне. Почнемо з першого. Хто сказав, що комп'ютер має працювати на повну потужність? Улюблений лайфхак більшості власників Steam Deck – примусове обмеження продуктивності. Це дозволяє консолі навіть у важких іграх прожити більше ніж півтори години. Якщо знизити налаштування та обмежити фреймрейт шістдесятьма кадрами, то на багатьох П К можна вкластися і в триста ват. Єдина проблема в тому, що навіть таке споживання досить швидко розрядить той самий EcoFlow River. Перше покоління цієї зарядної станції має ємність двісті вісімдесят ват годин, це максимум п'ятдесят хвилин геймінгу. River два має ще менше – двісті п'ятдесят ват годин. Коротше, не награєшся. Частково покращити ситуацію може даунвольтінг процесора та відеокарти. Це як розгін, тільки в іншу сторону. Якщо пощастить, можна трохи зменшити енергоспоживання та температури, залишивши продуктивність практично на тому ж рівні. Але більшість геймерів таким страждати не стануть. Ще більш радикальне рішення – грати без відеокарти. Це втричі зменшує енергоспоживання та настільки ж продовжує час гри. Власне, під час перших тривалих блекаутів саме так я і зробив. На деяких материнках достатньо вимкнути дискретну відеокарту в ю еф ай і перепідключитись до відеовиходу материнської плати. Так ми плавно переходимо до другого варіанту – заміни заліза.
Щоб грати без відеокарти, очевидно, потрібен процесор з інтегрованою графікою. Якщо у вас такий вже є і він вас влаштовує, то нічого міняти не потрібно. До прикладу, ті, хто були змушені в двадцять першому під час буму майнінгу взяти собі ей пі ю з відеоядрами Vega, які цілком могли позмагатись з бюджетними відеокартами, зараз можуть знову заощадити. У мене був не дуже енергоефективний Ryzen сім три вісімсот ікс, тому для гри та роботи без відеокарти мені довелося його замінити на Ryzen сім п'ять сімсот G. Він був значно економніший навіть в офісних задачах і мав найпродуктивнішу на той момент вбудовану графіку Vega вісім. Так я зміг збільшити час автономної роботи з п'ятдесяти хвилин до двох з половиною годин геймінгу, або майже трьох годин офісної роботи від звичайного EcoFlow River. Звісно, зараз процесори на архітектурі Zen три, до того ж з підтримкою лише третьої версії пі сі ай Express, виглядають вже не надто цікаво. Тому для прикладу я вирішив зібрати щось без відеокарти, але з більш свіжим камінчиком, щоб показати, яку продуктивність та автономність можна отримати з такою системою. Зараз, на мою думку, найцікавіший ей пі ю шестиядерний Ryzen п'ять вісім шістсот G. Поки ті ді пі одних процесорів перевалив за півтори сотні, тут залишились скромні шістдесят п'ять ват. Він побудований на архітектурі Zen чотири. Все також має шість ядер та дванадцять потоків, як і у попередніх ей пі ю від ей ем ді, тут лише половина кешу, яка, до прикладу, є у Ryzen сім п'ятсот еф. Але найцікавіше, вісім шістсот G має одну з найпотужніших вбудованих графік у вигляді Radeon сімсот шістдесят ем. Так як це система без відеокарти, я вирішив зробити її відносно компактною, але все ж таки з місцем під відеокарту. Тому побудував систему на основі міні-ай ті екс плати ASUS рог Strix B шістсот п'ятдесят E I. Менша кількість текстоліту не економить електроенергію, вона економить лише місце на столі. Ну і в принципі я вважаю, що сучасний П К має легко апгрейдитись, але не має бути велетенських розмірів. Не дивлячись на маленькі розміри, це плата з великим функціоналом та багатою комплектацією. Підсистема живлення має аж тринадцять фаз, десять плюс два плюс один. Силові елементи розраховані на сімдесят ампер. Тобто сюди можна поставити не лише економні камінчики. А ще тут є місце для двох ем два накопичувачів, присутні шість швидких ю ес бі три крапка два Gen два, є кнопки оновлення та збросу ю еф ай, присутня топова аудіосистема R O G Suprim еф ікс сім один з оптичним виходом та є вбудовані Wi-Fi шість і та Bluetooth п'ять два. Взагалі можна ще багато чого сказати, але відео не про це. Йдемо далі. Корпус я підібрав відповідний. Маленький, але з великими можливостями. DeepCool C H сто шістдесят. Тут є місце для трислотової відеокарти завдовжки до трьохсот п'яти міліметрів, блоків живлення формату S F X L або A T X та систему охолодження висотою до ста сімдесяти двох міліметрів. Тобто влізе практично будь-яка мегабашта. А ще тут дуже хороша вентиляція. З усіх сторін є якісні пилові фільтри. Є місце під чотири сто двадцятиміліметрових вентилятори, хіба що двосекційну воду не вийде втулити. В цілому мені подобається його мінімалістичний дизайн, розміщення портів, доступність як в чорному, так і білому кольорах, і ось ця ручка для переноски. Вона, звісно, знімна, але додає якусь родзинку. Крім того, це ще й один з найдоступніших ігрових міні-ай ті екс корпусів. Шкода тільки, що тут не дуже багато місця для кабель-менеджменту, тому краще використовувати модульні блоки або короткі відеокарти. У мене під рукою був лише звичайний блок, але якісний Be Quiet System Power десять на шістсот п'ятдесят ват, тому я взяв його. Звісно, система не буде стільки споживати, але якщо вже залишати місце для відеокарти, то хай буде запас і по блоку живлення. З мегабаштою вирішив нічого не вигадувати, бо процесор сам по собі не гарячий, тому взяв перевірений та тихий Be Quiet Dark Rock Slim. В цілому система вийшла ну дуже тиха, переконайтесь самі. Мій власний П К навіть у фоновому режимі голосніше, ніж цей в іграх, тому довелось його вимкнути. На додачу, це ще й система повністю без ар джі бі. На енергоспоживання це практично не впливає, але пам'ятаю, ви замовляли. Повну конфігурацію ви бачите на екрані. Посилання на все залишу в описі під відео, а нам час переходити до тестів. Отже, система разом з монітором в іграх споживає сто сімдесят ват. Якщо трохи обмежити апетити, можна вийти навіть на сто сорок, а це вже дві години геймінгу. Це менше, ніж споживання П К навіть з джі ті екс десять п'ятдесят Ti, при тому, що Radeon сімсот шістдесят ще й потужніший, ніж та карта. Окремо П К в іграх з'їдає в середньому сто тридцять ват, а при перегляді ютубчику всього сімдесят п'ять. При цьому на процесор замість шістдесяти п'яти ват уходить близько вісімдесяти. На моніторингу це чомусь відображається як споживання відеокарти. Коротше, небагато, але більше, ніж хотілося б. До речі, ось так Кіберпанк іде на середніх налаштуваннях. Якщо знизити налаштування або увімкнути F S R три, то можна отримати і більше шістдесяти кадрів. Зі схожим фреймрейтом, але вже на мінімалках йде Ghost of Tsushima. Видно, що продуктивність впирається у можливості Radeon сімсот шістдесят ем. Процесор задіян на мінімум. Тому якщо є підтримка F S R три, краще її вмикати. Хороший приклад Starfield. тридцять сім сорок кадрів на мінімальних налаштуваннях без F S R три і практично вдвічі більше з цією технологією. Приємно, що на вбудованій графіці вона також присутня. Alan Wake два або надто важка гра для цієї системи, або не надто оптимізована. Full H D на мінімалках із увімкненим F S R в режимі якість можна отримати лише тридцять-сорок кадрів. Але покажіть мені ще інтегровану графіку, де можна отримати стільки ж або більше.
Ну і тим, хто любить кіберспорт, в Counter-Strike два можна побігати зі швидкістю сто кадрів на секунду. Якщо ж обмежити фреймрейт, то можна збільшити кількість часу, яку можна провести в цій грі на відносно бюджетних зарядних станціях. Як бачите, грати без світла та навіть без відеокарти цілком можливо, але для будь-якого варіанту потрібна додаткова батарея. Дякую за перегляд, сподіваюсь, це відео було для вас корисним. Якщо так, не забудьте вподобайку. Бажаю всім нам зими зі світлом, бережіть себе, близьких та допомагайте наближати перемогу.